Доброго вечора. Хочу прочитати ще одну, один свій вірш про зиму. Відкривши фіранку навстіж раненько, морозний вітерець локон приклада, встилає пласти сніжний гладенько, снігуреньку цьогоріч гарно пригляда. Грудень, як пазли, викладає сніжинки, картину з фракталів зимових вклада. Хто видить в них всесвіт в пушинках, інший проходить швидко, красу омина. Калиту вмокають у мед запашний, готують вбрання зірково-новорічне, різдвяну ніч вкладають у сон затишний, плекають, чекають істот міфічних. Січень дарує прозорі бурульки, будує з них античні сталагміти зима. Десь-десь видніють замерзлі бруньки, де-інде показується ще тепла осіння земля. Дивовижний художник виявляється лютий, візерунками малює білі луги і степи. Дух відчувається прохолоди розкутий, кроки навчає і каже «скрипи». Дякую.